Діткам з вадами слуху, які навчаються у Березівському навчально-реабілітаційному центрі, волонтери провели майстер-клас з розмальовування пряників. Кольори для їстівної глазурі вибрали життєстверджуючі – зелений, жовтий, рожевий, білий та блакитний.
Основною ціллю наших майстер-класів є те, щоб ми навчили дітей чомусь новому, щоб вони прийшли та отримали не тільки гарний настрій, але й вже забрали додому якийсь гарний зроблений виріб.
Я вважаю, що якщо кожна людина навколо себе буде щось змінювати і творити добро, то взагалі світ стане добрішим. Мене надихають ті лиця, коли діти виходять з майстер-класу щасливі, кажуть дякуємо, в них світяться очі, вони задоволені, ну, взагалі цей настрій.
Діти охоче розмальовували печиво, дівчатка вибирали квіткові мотиви, а хлопчики – патріотичні.
Оскільки в них є вада слуха, їм сказати важко, написати важко. От за допомогою творчості вони показують те, що вони відчувають, що вони от таким способом кажуть, що ж вони заявляють про себе в цьому світі.
Вже сьогодні печиво, оздоблене руками діток з Березівського навчально-реабілітаційного центру, поїде до українських військових на схід.
Збираємо зараз вантаж для наших однопартійців, свободівців з Попільні, які знаходяться зараз в найгарячішій точці російсько-української війни у Мар'їнці. Передамо туди вантаж і заодно передамо таке вітання від діток з Житомира.
Коли діти дізнались, що їхня творчість поїде до військових, охоче взялись розмальовувати велику кількість пряників, аби захисникам дісталось побільше смачненького.